Я хочу стати пожежником. Я виросту і стану парикмахером. Я хочу вирости і стати поліцейським. Я хочу, коли я виросту, стати лікарем. Як я виросту, я хочу стати спецназовцем. Хочу стати рятівником. Як я виросту, хочу стати поліцейським. Як я виросту, хочу стати космонавтом. Я коли виросту, хочу стати лікарем. Хочу бути дорослим, щоб бути головним. Дома головний тато, бо він старший. Саме головне – це мама. Вона заботиться о мені. Вдома найголовніший тато. Мама в нас головна, тому що вона завжди все каже і каже, як лучше буде. Вдома найголовніший Костя. Це мій брат, бо він самий старший. Вдома в мене найголовніша мама. Мама старша за тата. Вдома головний тато. Він старший. Вдома самий головніший Олексій. Олексій – це тато. Вдома саме найголовніший тато, бо він багато їсть. Вдома головний тато, бо він самий сильний. Був дід та баба. Був, був, ем, дід посадив рібку, рібка росла, росла і, і, і виросла. А дід тягне, тягне, опирається ногами, а рібка сидить у землі, як пень. Дід кличе бабу, бабу, не сиди, нам рібку вирвати допоможе. Баба іде, тягнуть, тягнуть, опирається ногами, а рібка сидить у землі, як пень. Дід кличе внучку, не лежи, внучку, нам рібку вирвати допоможе. Тягнуть, тягнуть, опирається ногами, а рібка сидить у землі, як пень. Дід кличе собачку, жучку. Ем, ем, е, е, тягнуть, тягнуть, опирається ногами. Рібка, рібка сидить у землі, як пень. Дід кличе котика.
Котику, не леж, не спи, нам рибку вирвати допоможи. Тягнуть, тягнуть, опирається ногами. Рібка сидить у землі, як пень. Дід кличе мишку, мишко, не лежи, нам рібку вирвати допоможи. Котик казочці кінець, а хто слухав, молодець.
У доступній і цікавій формі ми відкриваємо для дітей двері в навколишній світ.
Ручки линуть до води. Будьмо чистими завжди. Бризки вправо, бризки вліво. Мокрим стало наше тіло.
Велике значення надаємо вихованню відчуттів – зору, слуху, нюху, смаку і розвитку дрібної моторики. Знайомимо з кольорами, формами, збагачуємо словниковий запас.
Що ж там таке у наших дітей вмивалося? Будемо дивитись уважно. А в дітей вмивався лоб. Лоб. Де лоб у дітей вмивався?
От там лоб.
Лоб! Молодці!
Прийшовши до нас на розвиваючі заняття, маленькі генії потрапляють в захоплюючий світ тварин, птахів, риб, квітів, комах.
А це у мене підсніжник, підсніжник. А це я маю конвалію, так? Конвалія.
Наші ігри прості й цікаві. Педагог показує принцип виконання завдання, а малюки виконують його разом з батьками. Розвиваючі заняття вимагають активної батьківської участі.
Out came the sun and dried up all the rain, and the incy wincy spider went up the spout again.